Доброго всім різдвяного раночку. На вершковому маслі обсмажуємо цибульку і морквочку, додаємо картоплю і заливаємо все гарячим киплячим курячим бульйоном. Буде курячо-сирний суп. Все, і варимо до готовності картоплі. Потім будемо ще дещо додавати. У мене є, я вчора розморожувала білі гриби. У мене є грам 200 соку з білих грибів. Теж туди. Буде сирно-курячо-грибний супчик. Картопля в нас зварилася. Я додаю жменьку такої макаронів павутинку. І <laughs> додаю два плавлених сирки. Вони зараз розійдуться. І зараз закипить в мене чайник, я додаю укроп, киплячу воду, довожу до потрібної густини. Все, хай вариться до готовності макаронів. Коли все готове, беремо оцю штуку і трошечки проминаємо картоплю. У нас виходить такий, він буде напівпюре, напів такий от гарний, бачите? Обов'язково багато зелені. У мене морожена петрушка. Ну, така краса в нас вийшла.